Бог створив людей різними, а Кольт зробив їх рівними. Контролю за зброєю у нас достатньо, недостатньо контролю за ідіотами.
Зброю на землю!
У Дніпрі.
Івано-Франківську.
Тернополі. В центрі Маріуполя.
Стрілянина у Полтаві. Просто на вулиці стріляли в дитину. Одна людина загинула.
Двоє загиблих та ще двоє у важкому стані.
Сергій Пашинський.
Прострелив ногу мешканцю.
За даними ге пе у у дві тисячі шістнадцятому з використанням вогнепальної зброї було здійснено п'ятсот сімдесят дев'ять злочинів. Це в два з половиною рази менше, ніж у п'ятнадцятому. В Україні близько двох мільйонів одиниць легальної зброї. А за інформацією Української асоціації власників зброї, ще п'ять мільйонів нелегальної. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков розповів, що він видав понад тисячу одиниць нагородної вогнепальної зброї. Це і пістолети, і автомати Калашникова, і навіть кулемети. Серед обдарованих Олег Ляшко, Арсеній Яценюк, Володимир Гройсман, Сергій Пашинський, телеведуча і дружина міністра інформаційної політики Яна Конотоп та багато інших посадовців. Чи потрібна легалізація зброї в Україні? За і проти. вісімдесят один відсоток українців проти легалізації зброї і лише дев'ятнадцять відсотків за. Такі дані соцопитування, проведеного у дві тисячі шістнадцятому році. Але ми провели власне твіттер-опитування, і сімдесят п'ять відсотків серед тих, хто відповів, за легалізацію зброї. Ось так. Можливо, прихильники просто більш активні у соцмережах. В Аргентині всього десять відсотків жителів мають зареєстровану зброю. Водночас рівень убивств там високий. Виходить, мало зброї, багато злочинів. У Норвегії понад тридцять один відсоток жителів володіють зброєю, але убивств тут ледь не найменше в світі. Виходить, багато зброї, мало злочинів. Законопроект про зброю в Україні передбачає суворий контроль. Право на зброю мають дієздатні, психічно здорові, несудимі громадяни України. Для цього треба подати медичну довідку та інші документи, а також пройти навчальний курс. Власника зброї буде легко знайти, адже вся зброя буде на обліку в держреєстрі. Навіть за умови суворого контролю, перевірки і обліку, хто дасть гарантію, що вчорашня психічно здорова людина сьогодні не візьме свій законно виданий пістолет і не піде стріляти в сусідів. А якщо брати до уваги корупційну складову, а її не брати до уваги просто не можна, то офіційний дозвіл на зброю може опинитися практично в будь-кого.
Уявіть собі, до вас додому вривається маньяк, а ви таки тягнетеся до пояса і дістаєте телефон. Набираєте поліцію або... Але де ж та межа самозахисту? Комусь може здатися, що я загрожую його життю і здоров'ю. Депутат Пашинський теж каже, що то був самозахист. Сама зброя не вбиває, вбивають люди. Це так само, як з авто, що може бути безпечним засобом пересування, якщо правильно ним користуватися, або ж знаряддям вбивства. Тепер звичайна побутова сварка може закінчитися убивством. Не сподобався сусід, бо до нього пішла дружина. Беру пістолет. Армія у Швейцарії створена за зразком ополчення. Тут усі працездатні чоловіки зобов'язані у себе вдома чи на місцевих складах зберігати автоматичні гвинтівки. Тож мобілізація населення проти супротивника відбувається дуже швидко – до двох днів. Але в Швейцарії чоловіки щороку проходять військову підготовку. А тепер уявіть, що всім українським чоловікам дали зброю. Простими пропорціями тут не обійтися. Офіційна статистика О О Н свідчить, що рівень злочинності залежить не так від законів про зброю, як від соціального та економічного розвитку суспільства. То чи потрібна Україні легалізація зброї? А ми є у YouTube, Facebook і Twitter. Підписуйтесь.